Соціальна мережа – це є мережа віртуальна, але суспільства, соціального, соціуму. Відповідно, те, що в реальному житті ми кажемо не можна, так, очорнювати, осуджувати, плітки поширювати і так далі, це і тут не можна. Моральна відповідальність міряється, звісно, від величини, від інших шкоди, заподіяної на доброму імені, на славі людини, репутації і так далі. Але, в принципі, ці, як то сказати, моральна відповідальність перед кожним, хто щось публікує чи перепощує, стоїть перед кожним. Так само, як кажу, тобто в реальному житті піду я до сусідки говорити про ще іншу сусідку поза очі, щось погане, це моя моральна відповідальність. Я ж не можу просто так собі поговорити. Знаєте, ну що буду робити вдома, нудно, піду до сусідки та трішки язиками по, по, по цей, по, поплещемо. А це відповідальне. За тим справді йде шкода, яка може бути на, на доброму імені, на гідності, зрештою, людини і особи. Тому те, що в реальному житті, те ж саме в віртуальному. Відповідально поширюємо той контент, який поширюємо. Чи від себе, чи тим більше, якщо хтось